Чи то горе-скелелаз, чи то самогубця, чи просто відчайдух. Соцмережі сьогодні сколихнуло повідомлення про молодика, який видерся на височезну трубу у районі річпорту, а от злізти назад вже не зміг. Рятувати горе-альпініста вирушили МНСники, міліція та психолог. Не всиділа на місці і наша знімальна група.
Рятувальна операція триває майже 3 години. З висотної вежі відчайдуху знімають МНСники та міліціянти. На підмогу покликали й психолога. Верхолаз Петро лізе рятувати хлопця. Той спершу каже, хотів покінчити життя самогубством. Розповідає про складні життєві обставини. На вмовляння спуститись на землю спершу не реагує, бо, каже, боїться міліції.
А після того, як ну, я йому об'яснив, що говорю, типу, ну тобі боятися нема чого, навіть якщо, ну, якби міліція тебе поймає. Ну, що ж тебе що посадять, за що тебе посадять? Ти когось вбив там чи украв щось, нічого, ніякий ущерба нікому не приніс. Спускайся, та навіть якщо тебе міліція поймає, ну штраф тобі випишуть.
Екстремал вже відчуває ґрунт під ногами. Йому надають психологічну допомогу та поять водою. Говорити на камеру відмовляється. Один із чотирьох друзів, що теж брався підкорювати трубу котельні, зізнається.
А скажіть, можна сказати, чого ви туди полізли? М?
Подивитися краєвиди міста Черкаси.
Згодом рятувальники прозвітують. Компанія із п'яти осіб вирішила продовжити нічну гулянку екстремально. Усі були на підпитку. Юрій Ліник, Валентин Чернявський, ВІККА Новини.